Сьогодні, четвертого травня, свою тридцять першу річницю відзначив Білгород-Дністровський прикордонний загін. тридцять один рік тому в цей день у зв'язку із загостренням політичної ситуації у Республіці Молдова та виникненням необхідності збереження цілісності і недоторканності державного кордону України було сформовано Березинський прикордонний загін. Для становлення нового підрозділу першим командуванням військової частини були призначені досвідчені офіцери, які майже всі пройшли через горнило афганської війни.
Я завжди був переконаний, що наш колектив може виконувати будь-які задачі, він може справитись з завданнями всіх рівнів складності. І ми щоденно, щохвилинно це показуємо і робимо.
Вже тридцять один рік загін надійно охороняє наш із вами сон. Їх робота – наш спокій. Привітати загін прийшов голова Білгород-Дністровської міської ради Віталій Граждан.
З нагоди вашого професійного свята та з дня створення прикордонного загону хочу побажати мужнім захисникам державного кордону України, а також ветеранам-прикордонникам здоров'я, сил та витримки. Нехай любов до України надихає вас на нові звершення у благородній справі вірного служіння українському народу. Нехай мир та спокій завдяки вам скоріше повернуться на нашу рідну землю.
Привітати загін зі святом приїхав командувач угруповування військ «Дунай».
Хочу, перш за все, побажати вам всім, даби список ваших втрат ніколи більш не поповнювався. Хочу побажати вам успіхів і скорішої перемоги над агресором.
Чотири місяці особовий склад двадцять п'ятого загону виконував задачу щодо недопущення ворога на острів Майський. Свої завдання мужні прикордонники та прикордонниці виконали на відмінно. Регулярно загін проводить ротацію у зоні ведення бойових дій. Також привітати загін приїхали голова Одеської районної державної військової адміністрації Юрій Крук та голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш.
Ви гідно виконуєте свої обов'язки, ви стоїте на стражі наших кордонів, ви захищаєте нашу землю, і ви це робите на відмінно. Я вам дуже дякую.
Яке ж свято без подарунків? Кожен з присутніх гостей подарував загону щось від себе. Віталій Граждан подарував планшети, Василь Самокиш подарував каву-машину, Юрій Крук – ікону Георгія Змієборця, яка сто відсотків принесе перемогу нашій країні.
Ми переможемо.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.